Для того, щоб справді від імені всіх вам подякувати. Тому що ваші дружини, матері, всі абсолютно не є байдужі до тих подій, які в нас відбуваються. Вони плачуть, переживають. Я рахував своїм обов'язком не прийти чогось вас навчити, тому що маю вчитися багато від вас. Я прийшов просто сказати, що ви не, ніхто вас не забуває, що ви є потрібні, що вас усі чекають. Як ми можемо відноситися до війни із огляду християнства? Ви не взяли зброю в руки з ненависті, щоби когось вбивати з ненависті. Ви взяли зброю в руки за любови. Взяли в руку зброю, в руки зброю для того, що любите свою землю, своїх батьків, своїх матерів, і ви взяли її захищати. Отже, тому різниця позиція церкви. Та й навіть якщо брати так дуже глибоко, Христос пролив свою кров, віддав себе в жертву, не за ненависті. Він був Бог, Він міг зробити, наказати своїх ворогів. Але Він віддав себе в жертву тільки за того, що нас любив. То саме і ви робите. Ви за любови є тут. І моє завдання є самим перед собою, мене ніхто не посилав. Абсолютно. То не є якісь планові. Я ще раз кажу, вважав своїм обов'язком хоч трошки послужити вам. Ви служите нам, я хочу послужити хоч трошки вам. Хочу вас благословити. Коли я був на Майдані, і коли в самім таким розгарі було, то е, ішла сотня на барикади. Один хлопчина видів мене, що я є священник, він не знав. Він клякнув і каже: «Отче, благословіть мене на смерть». Я казав: дитино, я тебе благословляю на життя. Ти не прийшов сюди на смерть, ти прийшов сам жити і другим дати жити. І тому так само я вас сьогодні Богом благословляю на відвагу, на мужність, але на життя. Ви є потрібні усім. То завжди пам'ятайте. А зараз для того, щоб призвати Боже благословіння, коротенько відчитаємо молитву. В ім'я Отця.